Фінансувати чи не фінансувати і хто це робитиме, поки держава вирішує, хто утримуватиме професійно-технічні навчальні заклади області. Три вищі профтехучилища в Мукачеві залишилися без копійки, ба більше – з мільйонними заборгованостями. Аби привернути увагу влади та громадськості, колективи навчальних закладів тимчасово перекрили трасу Київ-Чоп на в'їзді в Мукачево. Вивчала проблему Валерія Турок.
Понад 200 осіб, переважно працівники та студенти мукачівських закладів професійно-технічної освіти, заблокували на пішохідних переходах міжнародну трасу Київ-Чоп. Головна вимога учасників акції – відновити фінансування та виплатити заробітну плату і стипендії, без яких люди понад 2 місяці.
2 місяці не виплачують зарплату, потрібно платити комунальні платежі. Ну, взагалі треба жити.
Мав стипендію, мав премії. Зараз не отримую стипендію, тому що держава не виплачує, чи міська рада не виплачують. На цю стипендію я відкладував кошти, йшов на права, ходив, відкладував на своє забезпечення, одяг купляв, їду. Зараз нічого.
Не дають гроші на отоплення, на газ, на сплату газу, на сплату електрики. Значить, дітей-сиріт нема за що харчувати, малозабезпечених і так далі.
Проблема виникла, коли за новими змінами у законодавстві заклади професійно-технічної освіти, розташовані у містах обласного значення, повинні фінансуватися з місцевого бюджету. У Мукачеві 3 таких заклади, і міська влада не передбачила на них кошти. Розраховують на субвенції від держави.
За ці 2 місяці, які пройшли, ми підготували ряд звернень до центральних органів влади, до Кабінету міністрів України з тим, що передбачили фінансування професійно-технічної освіти через механізм субвенцій. Я вважаю, що нас дослухались, і Верховна Рада прийняла закон про зміни до державного бюджету, де передбачила фінансування професійно-технічної освіти через субвенції. На сьогоднішній день президентом даний закон не підписаний. Ми очікуємо на підписання президентом даного закону.
Зараз колективи мукачівських закладів професійно-технічної освіти на межі відчаю. У вищому професійному училищі номер 3 з кінця грудня уже майже 2 мільйони боргу по заробітним платам, стипендіям, комунальним послугам та низці інших витрат. Проте навчання триває.
Люди наші порядочні, так будемо говорити, виживаємо так, потім відповідальні викладачі. Вдається ще раз утримати навчальний процес, але, ну, я скажу так, морально-психологічний клімат колектив вже погіршується, тому що як-не-як є педагоги по дві сім'ї працюють тут, а фактично існування немає. Особливо турбують діти. У нас же поступають діти з малозахищених категорій сімей.
Коли ми отримали стипендію, ми були впевнені в тому, що ми зможемо завтра прийти в училище і добре навчатися. Але зараз, на жаль, це залишається під питанням, адже і доїжджати важко, і взагалі багато в чому потрібно відмовляти собі. Я не знаю, що трапиться далі з нашим училищем і, можливо, його навіть захочуть закрити.
Якщо вимоги протестувальників не будуть почуті і фінансування не відновиться, то учасники акції обіцяють зібратися знову 2 березня і розпочати безстрокову акцію протесту з перекриттям доріг.